З любов'ю до спорту та рідної України під таким гаслом у Івано-Франківську відбувся традиційний олімпійський день. З самого ранку мешканці зібралися на патріотичну розминку у синіх і жовтих футболках та з прапорцями. За допомогою балетмейстера базові рухи зі шкільних уроків фізкультури перетворилися на танцювальний флешмоб. До нього долучилися не лише спортсмени. Я планую стати медиком, і через те я тільки за і спосіб життя, це дуже гарне свято спорту. Я стараюся всяко підтримувати взагалі розвиток спорту. Далі мешканці вийшли на стартові лінії. Першими почали дошкільнята. та їх сюди привели дружні до спорту батьки. Прийшов з дочкою, щоб в першу чергу щоб дати приклад, так як я сам спортсмен, є був і дай Бог буду, і щоб дитина також займалася, тому що як не як легка атлетика, це королева спорту з неї, скажем так, можливо, все починається. Я люблю спорт і я хочу дуже бути чемпіонкою. Підбадьорювали бігунів їхні кумири, місцеві учасники Олімпійських ігор. Лижна акробатка Надія Діденко зізнається, якби не любов до спорту на аматорському рівні, невідомо чи змогла б кілька разів опинятися на найпрестижніших змаганнях планети. Надо завжди займатися спортом. Это я вже поняла. за всю, за всю свою життя надо... Встаєш, зарядку. робиш, потім пробіжка, какая-то розмінка. І спорт – це все таки здоров'я наше здоровому тілі, здоровий дух. Для того щоб чтобы... Були спортсмени, які в майбутньому будуть представляти нашу державу на Олімпійських іграх на змаганнях найвищого рівня. То напевно, треба мати звідки їх брати. І тому Олімпійський комітет відділення якраз думає про нашу молодь, про наших дітей. Загалом івано-франківці розіграли нагороди на десяти дистанціях. Окрім позитивних вражень, у подарунок отримали сувеніри.